Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми так, знаєте, з різних ракурсів розглядаємо для багатьох несподіваний візит президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена в Київ. І зараз у нас такий а, дипломатичний вимір. На зв'язку з нами Олександр Моцик, дипломат, посол України в Сполучених Штатах в дві тисячі десятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Для багатьох справді це несподіванка. Президент Сполучених Штатів в Києві а, сьогодні був. А, ну, для нас це несподіванка, а ви як дипломат розкажіть нам, а, а як довго готуються такі візити?
Ну, такі візити готуються дійсно довго. Всі деталі, навіть найдрібніші, обговорюються. Причому тут працюють команди політичні, команди там, скажімо, економічні, працює обов'язково спецслужби працюють, протокол, тобто всі деталі узгоджуються до найменших дрібниць. Цей візит, він особливий, того що цей візит під час війни Україну, яка воює, Україну, яка захищає себе від агресора, від Російської Федерації, Україну, яка постійно обстрілюється крилатими ракетами, балістичними ракетами, дронами, е, там, і, і всім, чим тільки можливо. І тому, звичайно, що тут особливо питання безпеки, вони важливі, але з іншого боку, е, це говорить про те, що Україна для Сполучених Штатів таки значить, і значить дуже багато, і цей візит – це демонстрація солідарності Вашингтона із Києвом, американського народу з українським, за сміливість України, за хоробрість України, за те, що не збулися ті прогнози, про які говорили, що Київ за три дні, Україну за два тижні, що народ України показав, що він буде боротися за свою незалежність і свою свободу, і не е, буде боротися, ну, виходячи з того, що має, з того, що має перемогти.
До перемоги, до перемоги.
Так, саме так.
Так. Пане Олександре, а команди, команди людей, а, як з українського, так і з американського боку, спеціалістів я маю на увазі, готують і готували цей візит, це очевидно. І що насправді все це можна втримати в секреті?
Е, можна втримати в секреті, якщо е, до підготовки візиту залучено не так багато людей, це по-перше. А по-друге, е, якщо е, Прийняті всі необхідні заходи з тим, щоб не було ніякого витоку інформації. Це дуже важливо і е, виходить так, що обидві команди спрацювали професійно, відповідно до вимог е, оцього часу, е, відповідно до е, питань конфіденційності, і як ми, як ми бачимо, візит відбувся. Ну, ви знаєте, я, як посол, екс-посол в Америці, я розумію, що не може такого бути, що президент Сполучених Штатів у цей дуже складний період нашої української історії, президент країни, яка є найбільшим спонсором України в військовому плані, в плані фінансовому, в плані санкцій, в плані боротьби з російською пропагандою, щоб цей президент не продемонстрував свою солідарність з Україною, з українським народом і не прибув з візитом. Тому коли сьогодні зранку, їдучи, а я живу за, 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 за межами Києва, їдучи на, на, на роботу, я почув, що перегороджені там вулиці, для мене стало зрозуміло, що це, що це якраз і мова про візит президента Сполучених Штатів Джо Байдена.
А як ви вважаєте, росіяни могли знати про цей візит?
Ну, а вони, з ними були попередньо розмови стосовно цього, і американці все це визнали, того що, ну, йде в країні війна, і, і щоб там ніяких не було, е, значить, якихось е, таких безпекових неочікуваностей, то вони могли говорити з цього питання, звичайно.
Ви особисто на які важливі акценти, як професійний дипломат, звернули увагу? Що вам закарбувалося, можна сказати, із таких а, трендових а, речей, та? Ну, там, заяви, а, місце перебування, так? От, ну, те, що дипломати завжди, завжди оцінюють і надають цьому значення.
Ну, дивіться, перше трендове – це те, що візит відбувався в дуже складних і безпекових і логістичних умовах. Дивіться, президент Сполучених Штатів прибув до Польщі і звідти потягом приїхав в Київ. Це, знаєте, з точки зору безпеки, це дуже речі складні, тим більше е, е, з точки зору безпеки, як візити президента Сполучених Штатів готує американська сторона. Там дійсно задіяні просто сотні людей, і весь візит ну, розкладається буквально на секунди, і в кожну секунду кожен там, особливо люди, які займаються безпекою, вони знають, хто де має знаходитись, які функції, які речі має виконувати. Тому з точки зору, тому що це важливо, з точки зору логістики те ж саме. Логістика – це не, не звичайна калька, як от взяли візит там до, скажімо, до Бразилії, наклали на нього там якісь українські особливості і, і здійснили візит. Це візит унікальний. От тому це перша особливість. Друге, це я говорив, що це вираз солідарності, висловлення солідарності Україні і українському народу, і президенту України Зеленському, який сьогодні очолює опір нашої країни як верховний головнокомандуючий, як президент країни агресору. От, далі президент Байден привіз додаткову допомогу Україні. п'ятсот мільйонів доларів, це досить суттєво, причому це допомога якби адресна, вже відомо, що це буде, що це буде. Це будуть снаряди, які артилерійські, які нам зараз дуже потрібні і для оборони, і для наступу. Це будуть ракети для ракетних систем, це будуть гаубиці. Ну і, звичайно, мені віриться, що обговорювались інші важливі питання. От президент Зеленський сказав про те, що обговорились е, системи е, дальної дії артилерійські. Ну, так я розумію, це мова йшла про атакамс системи. Ну і не, думаю, що обговорились також питання еф шістнадцять бойових літаків і ряд інших питань. Згадувалось про те, що були там і, і питання енергетики, питання інфраструктури, гуманітарні питання, ну і там інші питання. Знаєте, завжди, коли відбуваються такі візити, от я брав участь в кількох таких візитах і в кількох переговорах майже тет-а-тет, там президент плюс два чи президент плюс три, от, то багато речей ще ми знаємо пізніше. Тобто не все зразу ми знаємо, того, що інформація, як правило, частина інформації закрита, іде, і це правильно з точки зору, з точки зору справи, особливо зараз, коли ми у війні, коли Росія з нами у війні, коли Росія на нас напала і от така складна ситуація, то не все треба знати і тим же росіянам. Ну, але з часом там якби ясність буде якби встановлюватися, які ще питання обговорювалися і що з цих питань було досягнуто.
А ви не відстежували, якою є реакція в самих Сполучених Штатах Америки на цей візит? А, тому що та, для нас це справді дуже важливо, щоб двопартійна, ну, можна сказати, багатопартійна, зрештою, в Сполучених Штатах та дві найголовніші партії, але є інші партії, а щоб ця багатопартійна підтримка залишалася на високому рівні, хоча ми знаємо, що певна кількість скептиків все ж таки існує в американському політикумі.
Ну, ви знаєте, скептики, вони завжди існують. І в будь-якому демократичному суспільстві існують праворадикальні, ліворадикальні, але це маргінальні групки, а треба дивитися в серцевину, в серцевину Конгресу, скажімо, то якщо так робити, то буде зрозумілим, що і демократична партія, і республіканська, і демократи, і республіканці в тому ж Конгресі дуже сильно підтримують Україну.
Так.
Є питання, звичайно, які... Ну, є питання, по-перше, політичної боротьби. Якщо опозиційна партія буде казати про партію правлячу, що та все робить, то, вибачте, ну це не зовсім по правилах гри опозиційна партія і партія при владі. Тому завжди знаходять якісь дрібні деталі, але не для того, щоб е, загальмувати справу, а для того, щоб покритикувати опонента. Але е, загалом, от я відчуваю і бачу, що, і я казав раніше про це, і я не вірю в те, що буде якась там блокада допомоги нам. Ні, і республіканці, і демократи, і демократи, і республіканці розуміють, що відбувається в Україні. Є добре розуміння всього американського політикуму, який на нашому боці, і американському народу, американському народу, який на нашому боці, в тому, що зараз вирішується питання не тільки війни між Росією і Україною, а питання між, скажімо, між демократією і тоталітаризмом, між, між країнами, які прагнуть до демократичного розвитку і тоталітарної системи, і взагалі між двома концепція, концепціями подальшого розвитку е, світу. І Україна сьогодні захищає ті цінності, на яких, власне, народилася Америка, і якою Америку зробили е, отці-засновники Сполучених Штатів. Це цінності демократії, цінності свободи, цінності того, що найваж... найважливішим є життя людини і що воно дано Богом, і ніякі закони не можуть якимось чином трактувати це життя. Оце ці, ці, ці речі, і Україна сьогодні захищає е, європейські цінності, ті цінності, на яких побудований Європейський Союз, і е, правильно кажуть ті експерти, які говорять про те, що на сьогодні Україна вже не те, що визріла, а вже де-факто є е, е, членом Європейського Союзу. Справа за формальностями. Ну і, звичайно, інша річ – це НАТО, теж, де, куди ми прагнемо, це теж ми сьогодні то робимо ту роботу, яка е, фактично є роботою НАТО.
А інформація від видання «Політіко», та цікаво, як ви її оцінюєте. Це видання повідомляє про те, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена закликає владу України не зволікати з організацією контрнаступу.
Угу.
Так? На вашу думку, що це означає?
Ну, ви знаєте, можливо так, а можливо і ні, того що, ну, я довіряю Політику, це дуже серйозне видання, я сам багато весь час користувався цим виданням, коли був послом, але, ну, бувають такі моменти, коли все-таки десь інформація не зовсім там сто відсотків коректна, тому я би тут був дуже обережним і, звичайно, що ці речі мають, з цих речей мають говорити ті люди військові, які військовою справою займаються в Україні і військовою справою в Сполучених Штатах Америки. Да, звичайно, воно доходить до рівня, до рівня президентів, і президенти теж якби у цій справі, ну, вони якби головні. Але тут мають уже працювати експерти, і, ну, я, я би тут був би обережним. Можливо так, а можливо ні.
А будемо обережними, але якщо йдеться про те, що істори... історичний час не можна втрачати, на вашу думку, а чи йдеться і про те, що це буде синхронізовано із а, наданням Україні допомоги для того, щоб проводити такий ефективний контрнаступ, і що ті терміни, які були озвучені, в тому числі і на засіданнях а, форматах «Рамштайн», в тому числі і а, від Сполучених Штатів Америки, можуть бути максимально стиснені в часі?
Ну, може бути так. Дивіться, тут що головне? Головне, що е, е, полягає в тому, щоб мати все необхідне для проведення контрнаступу. Тобто це вся військова логістика, щоб була вся необхідна зброя, яка потребується для успішного проведення контрнаступу. Тому що якщо контрнаступ проводити, то, звичайно, ми віримо в його успіх, і він сам має бути обов'язково успішним. Тобто вся необхідна зброя. Це і що стосується там далекобійної зброї, що стосується інших систем, хаймерси, стосується артилерійських снарядів, ракетних систем, стосується безпілотників, протитанкової зброї, стінгерів, там інших систем протиповітряної оборони. Тобто весь цей комплекс, і цей комплекс має бути саме комплексом, а не якісь розрізнені елементи зброї. Друге, що важливо, це, звичайно, погода.
Коли можна наступати, коли там ґрунт дозволяє, коли там інші природні якісь умови дозволяють. Це суто питання для військових, і військові тут мають грати головну скрипку. Ну і третє, це треба враховувати, в якому стані знаходиться е, е, військо ворога, е, де воно там знаходиться, в яких районах, в яких районах можна атакувати, в яких районах е, треба скоріше стримуванням займатися. От, знову ж питання Білорусі, як воно буде, е, білоруський кордон, українсько-білоруський кордон. Тобто там багато є речей, і от коли вже буде якби все це зведено до одного знаменника, тоді Верховний головнокомандуючий буде приймати рішення і давати відповідні вказівки Збройним силам і взагалі силам оборони щодо цієї операції.
Історичний такий ракурс. Видання The New York Times опублікувало розсекречені документи, які президент Сполучених Штатів Джордж Буш-молодший, я нагадаю, що він був президентом в період з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік, передавав своєму наступникові Баракові Обамі, який був президентом Сполучених Штатів з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий роки. І там ось те, що стосується російської агресії. Спроби Росії кинути виклик територіальній цілісності України, особливо в Криму, який на п'ятдесят дев'ять відсотків складається з етнічних росіян, де базується Чорноморський флот В М Ф Росії, мають бути зупинені. Це можна зараз трактувати як докір адміністрації Барака Обами а, в зв'язку із реакцією на цю загрозу, на цю російську загрозу. Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, при всіх адміністраціях е, е, Сполучені Штати Америки наш головний е, стратегічний партнер і головний спонсор допомоги нам практично у всіх сферах. Тому е, треба виходити з того, що те, що у дві тисячі чотирнадцятому році, очевидно, Путін не досяг всіх своїх цілей, це е, тому, що Америка завадила. Тобто все-таки Америка нам допомогла вижити в той час. Е, так, можливо, в той час е, потрібно було і для адміністрації Обами е, ну, більш бути е, таким е, якби жорстким у відносинах з Путіним. Можливо, це і потрібно було. Можливо, що так потрібно було діяти, але давайте згадаємо, що президент Байден прийшов е, до влади, е, прийшов у Білий дім в, на, на основі програми, в якій було два дуже чітких пункти. Це виведення і закінчення війни в Афганістані, і закінчення війни в Іраку. І тому його філософія, це філософія обережності, можливо, він, дотримуючись цієї обережності, і був більш обережним і у відносинах з Москвою в той час. Але коли там стосувалося якихось принципових речей, тут я згадаю, що був випадок, коли мені зателефонував вночі міністр закордонних справ і е, дав доручення, що от зараз іде там колона танків з Росії в напрямку нашого кордону, більше ста танків, що треба терміново виходити на Білий дім і просити, щоб президент Обама зв'язався з Путіним і зупинив е, цю танкову колону, то я вам скажу, що протягом двох годин е, це було зроблено.
А який це рік був?
Відбувся дзвінок. Це був чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік. Ну, ну, до речі,
чотирнадцятий рік. Це десь було приблизно, я боюсь помилитися, але приблизно це десь було влітку, на початку осені, десь такі дати. Я можу уточнити, пізніше вам сказати в наступній передачі, але це було приблизно так.
пане Олександре, Росія і Сполучені Штати обмінялися сигналами. Росія почала там ядерні навчання. Президент Джозеф Байден, незважаючи на це, приїхав в Київ. А як ви вважаєте, який сигнал отримала Москва на тлі можливої ескалації і останніх заяв російського диктатора?
Ну, Москва отримала дуже чіткий сигнал. Москву попереджали, попереджав особисто президент Байден, попереджали європейські лідери, той же Шольц, той же Макрон. Попереджали, не розпочинай війну проти України, не роби вогнище в центрі Європи. Це двадцять перше століття. І Путін, як ми знаємо, обіцяв їм, що він цього робити не буде, хоч там якось, може, там хитро, опосередковано, але обіцянки таки були, обіцянки були і тому Шольцу. І е, він розв'язав війну. Тому сигнал йому дуже чіткий, що е, ти перше здійснив злочин, за який треба буде відповідати, того, що е, агресія відповідно до міжнародного права – це злочин, війна – це злочин, і цей злочин вилився у, у загибель десятків тисяч українців, як цивільних, так і військових, у те, що мільйони українців вимушені були покинути домівки, їхні домівки зруйновані, у те, що мільйони українців виїхали за кордон, і е, зараз там, ну, хтось краще влаштувався, хтось гірше, але все рівно це за кордоном це митарство, це не рідна земля. Тепер е, криза продовольча – це теж вина е, Росії, ну і багато інших речей такого планетарного масштабу. Тому е, сигнал дуже чіткий, що ти здійснив злочин, І маєш за це відповідати, і маєш компенсувати потім. Ті, хто цей злочин творив, мають бути притягнуті до відповідальності, мають бути репарації Україні. Ну і те, що дуже важливо, що Україна переможе, от як президент Байден сказав, що Росія програє, і те, що Америка буде до кінця, що називається, разом з Україною, підтримуючи Україну. І не тільки Америка, але весь е, західний світ, весь колективний Захід на чолі з Америкою, на чолі з президентом Байденом як е, лідером, е, разом з Європою і разом з іншими впливовими гравцями, які входять до колективного Заходу, хоча на Заході не є, а, скажімо, Японія, Австралія, там деякі інші країни, Південна Корея.
Пане Олександре, синергетично дуже звучать ваші слова із тим, що сьогодні відбувається і в Брюсселі, і це важливо. Там Рада міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу розглядає питання а, відповідальності російського режиму за вчинений воєнний злочин. А я вам дуже дякую. На зв'язку з нами був Олександр Моцик, дипломат, посол України в Сполучених Штатах в дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Шановні, і вам, громадяни Великої України, подяка. Отже, слава Україні, God bless America, за вашу і нашу свободу.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.